Вітаю! Антон Даньків готує сьому частину проходження гри AFTERFALL INSANITY. Класика польської ігрової індустрії. Так, як пам'ятаєте, ми зупинилися на тому, як наш психіатр тікав від групи канібалів і цього, навіть не знаю, як це назвати по-нормальному, монстра. Хоча це слабо сказано. І тепер він повинен втекти від міста, наповненого каннібалами. Так. Зекономлю патрон. Після кінця світу їх мало. Виб'ю двері трубою. Нагадую, важкий рівень складності. І щоб не казали огля... ті, хто робили огляди на нормальному і легкому, і думаючи, що цю гру можна пройти тільки махаючи сокирою направо налі... і наліво.
Неудивительно, что они чокнулись. Этот флуоксетин уже давно просрочен.
М-м-м. Да. Не треба нюхати всяку фігню. Новий рекорд. Вау! Втекти. І що? Каннібали викличуть його на естафету чотири на... на чотириста метрів? Вау! Дякую. Дивимося на те, як потім скаже психіатр, як виглядає цивілізація після прямого попадання ядерної бомби. Вау. Дивимося, як він йде по місту. Саксофон, чортик, надписи. Послухайте тільки музику. Правда створює відповідну атмосферу? Боже правий. Постапокаліптична Польща виглядає майже точно як Русский мир. Ага. Всіх чу... Всім чужим по морді, по морді. От тобі. Ладно, мужик, мужик. Я не пл... Ей, Донецький. Такс. Фу, мужик. Напевно, всі лікарі вимерли.
Якби тут не пи-, я би навіть їх пошкодував, якби вони не питалися пришити мене. Ну, правильніше, нашого прекрасного психіатра. Який, до речі, хоча сам по собі просто психіатр, непогано справляється. Все-таки ім'я відповідне. Альберт Токай. Погодьтеся, звучить майже як в обитель зла. Альберт Вескер. Ну що, доктор Вескер, пішли? Альберт. Аж задихався. Опа, мужик. Відкрито двадцять чотири години. Так, зараз полікуємося. Прям як вампіризм в Варкрафті. Вали когось і відновлюй так Х П. Норма. дев'ять патронів триста вісімдесят ей сі пі. Патрон лайно. дев'ять на сімнадцять міліметрів. Ніякий бронік не пробиває. Не. А тут я стріляв в ньому по важкоброньованих солдатах. Насправді, їм мало б бути все одно, що рогаткою. Взяли. Оглядаємо. Дивимося, тут практично нічого нема. Ломік. Оружие. Ну, єдиний понт підняти цей спис, це те, що це одна з небагатьох рукопашок, яка має опис. Спис. А. Одне з двох. Або серед людожерів виявився якийсь чокнутий історик, або творці гри реально люблять історію своєї країни. Так. Беремо патрони. Так, підлікуємося, хоча й не треба. Як росіяни кажуть, лічення світ, не лічення гроб. Е, до зомбіфікації вони вміли сказати гарну фразу. Тепер... Ой. Патрон за патронами потім підемо, а тут обережно.
Черт, придется разобраться с этим уродом.
І тобі привіт, мужик. Беремо ще п'ятнадцять патронів.
Блін, а пістолет класний. Дамський пістолет пише. Заметка. Ніби його запус... опустили в кров. Відплата. Як нацисти, зброя відплати. Ну, втім. Хтось опустив обривок в кров перед тим, як його використати. Лишити. Зараза. Після кінця світу у багатьох розвинулися маніакальні схильності. Да. Психіатр так повільно лізе. Ну воно й зрозуміло, стільки пробігти. І ще й як цей псих, як психований каннібал в ісконно руської традиції дав йому арматуриною. От ти дебіл, а? Треба було спочатку стріляти, а потім сміятися. Це психіатр. Берем ломік. І тепер він не Альберт Токай, а Гордон Фрімен.
Электричество, а заодно и свет. Ну, конечно.
А втім, нащо тратити патрони? Все можна завершити одним пострілом. Вау! Оц... Оце була ефектна частина гри. Я признаюсь, виникло відчуття, навіть ніби тряску аж через екран про... пройшла. Серйозно. Ніщо так не насичує комп'ютерну індустрію, як красиві буми. Кирка. А? Лезвие пили. Бляха! Ладно, мужик. А противогаз то русский.
І на що ти його вдягнув? І як він його носить, фільтр вже би давно зіпсувався. Може, щоб дівки-каннібали перегару не нюхали. Ви взяли патрони дванадцятого калібру. О, точно. Як же я міг забути? Беремо обріз. Його рекомендую тратити першим. Він хоча й, звичайно, сильніший. Пістолет-пулемет, який не сильно пригодиться. Вертел. Фу. Не хочу знати, що на ньому вертіло. Ух ти! Ну що, засранець? Зараз я тобі... Все вирішує обріз, народ. Патрони дванадцятого калібра. Тепер нам потрібно забиратися з цієї чортівні. Як бачимо, ця втеча затягується і всі. І чим далі він йде, тим менше каннібали хочуть його відпускати. Вау! Відкрито двадцять чотири години на добу. Хм. Хоча чоловіча половина гравців захотіла би зайти туди по-любому, на жаль, це неможливо. Один з небагатьох недоліків гри. Я особисто їх мало дуже помітив. Це якраз неможливість зайти в таке місце. Там копняк в нюхалку і все пучком. Так, тепер піднімаємось. І зараз буде проблема. А от тепер нам знадобиться вже пістолет. Мужик. Шкода, що прийшлося це зробити. Принаймні в тому плані, що тут вже є проблема, яка мала би і їх хвилювати. Мужик. Слушайте, народ, зосередьтесь уже на шкафах. Ну, от ти зануда. Боже. Ладно, мужик. Ох, паскуда. Ти що робиш?
Як на тупого мутанта занадто багато думаєш. Зроби як Кисельов, не думай. Ей, братки. Ви чого не валите цього переростка? Ой, і все. Бляха. Шкода, я не знаю польської. Мир і любов. Я, на... я навіть нічого казати не збираюсь. Крім того, що сам хотів би мати такі м'язи. Так, братки, братки. Відпусти мене, мужик. Ладно, ладно. Зараз я вам покажу. А на вигляд в нього шкіра товста. Ага. То це хто ж тебе так погорвав? Бійка за самку? Лондон пав. Вау. Непогано. Тільки щось я не чув, щоб Лондон знаходився в Польщі. Тепер... А тепер ще один сюрприз, яким сюжет гри ізобілює. Ну, звичайно, не падаюча стіна. А те, чим є ця стіна. Муляж. Молот.
Что за фигня? Это все декорации, это обман. Но почему? Зачем?
Навіщо там щось лежить, якщо туди не можна піти? Хлопці.
Нічого собі. Мужик витримав у стрибку заряд дробу. Боже. Люблю систему досягнень в грі. Шкода, що вони всі в стімі. Хоча вони для цієї гри в основному досить примітивні. Пробігти десяток кілометрів. Або, наприклад, від... ну, вбий тридцять ворогів з револьвера. Подібно до Кілінфлура. Навіщо я це нові підняв? Подібно до Кілінфлура пройде гру на всіх чотирьох складностях. Там зображення подряпин від кігтя від одного до чотирьох. Нормально. Важке там досягнення, напевно. Є хіба що три. Прослухати всі повідомлення, аудіоповідомлення, які є. Магнітофони, екран в сховищі і тому подібне. Потім потрібно знайти більшість документів. І одне паралізувати тридцять ворогів транквілізатором. Для цього треба якраз чотири рази пройти гру, бо в транквілізаторі тільки шість боєзапас. І не поповняється. Тобто, як мінімум чотири рази пройти. Якраз на всі складності. Гей, де ви? Помідорчики? Вау. Якщо вони вирощують помідорчики, то якого чорта їм їсти один одного, а? Ве... Крик по-англійськи, вечеря охолоне і вбивство, і дитячий плач. Сподіваюсь, почули. Капець. Тепер я розумію, що тут психіатр трохи трясе. Хоча по прицілу і не видно. Замітка. Пластикові доми.
Опа, дроб. Як... Ну нічого, док. Скоро ми заберемося з тієї фігні. Так, що він? Ой, оцей... Так, заколочені вручну ворота. Там, як звичайно, сюрприз. Великий ж... генетично модифікований сюрприз. Браток, браток! Нічого собі! Це ніби молот впав на голову, напевно. Фух. Док. Да. Шкода, що він психіатр, а не травматолог. Так би собі чимось допоміг. Ну, похоже.
Полки пустые, так что можно их двигать.
Краще закриємо. А, непогано поляки роблять. Система працює через ро-, майже через чверть століття. Льохінь. Так. Пхаємо. Ну, тут першою цю пхаємо. Тепер ось цю. І проходимо далі. В супермаркеті. Так, мужик. Ей, ти чого не перелазиш, мужик? І що взагалі-то сюди й лізти було? Сподіваюся, не заглючило. Ця гра... Хух, на щастя, ні, має схильність часом. Лом. Зараз буде ще одне аудіомонолог. Я приставлю. Под у-, що, екран. Ой, тобто монітор.
Большинство зданий в городе, где я нахожусь, это полноразмерные модели. Понятия не имею, кто и зачем их построил. Но город населен. Так что, может, эти жители и возвели дома? Мечтая об утерянном прошлом, они пытались воссоздать здания, места из довоенной памяти. Хотели воскресить былое и снова ощутить себя дома. Жители агрессивные, проявляют сильный территориальный инстинкт в сочетании с ксенофобией и ненавистью к обитателям убежища.
Они считают, что нам жилось легко. Не знаю. Здесь, на руинах того, что когда-то было родиной, идет бесконечная борьба за выживание. Вот как выглядит цивилизация после прямого попадания ядерной бомбы. Может, в убежище нам и правда неплохо жилось?
Який висновок? Цінуйте те, що маєте. М, воєнні ящики. Крісла. Схоже, тут був або майстерня, або охоронка. Скажений бичара. Чиста вода, кілограм муки. Напевно, Даніель вже в пеклі. А може в раю. Хто знає. Скаженого бика не обов'язково було брати. Хоча, не може... Не відмовлю ж я собі в задоволенні постріляти справжнім магнумом. С... Так, Донецький. Так. Ну, все стандартно. Дамо, дали в нюхалку. І біжимо далі. От ти... Мужик! З таким успіхом ти би ви втратите клієнтів. Я навіть не хочу знати, де вони взяли продукти. Ну, добре. Ах ти паскуда. Майже double kill. Беремо обріз. Плюс два патрона, і на тому дякую. Серп. Ну, а раз, не буду розглядати цю колекцію гідоти. А. До речі, задумайтесь про слова, як виглядає цивілізація після прямого попадання ядерної бомби. Як не дивно, Русский мир виглядає і без е, прямого попадання так само. Зараза, вот вам. Путіноїди прямо. Коли Росія зрозуміє, що від Путіна потрібно позбутися?
О, фургон. Может, он еще...
Тепер чекаємо, поки вони в стилі дев'яностих розберуться. Ну.
Хоча я би лучше тікав поскоріше. Поки, поки Альберт не став ще одним товаром в м'ясному відділі. Смішок як якогось злого гноміка. Ну, можна. Добре, мужик. Ну все. Тепер вже точно. Ну що, готовий? Паскуда. Ех, гуляти так гуляти. В описі пише, що револьвер важить майже три кілограма. Я особисто в цьому глибоко сумніваюсь. Зазвичай револьвери до двох важать. Боже, та він за сам Desert Eagle важчий. Тепер дивимось відео. В обновленій версії гри Extended Edition він дав Він дав якомусь каннібалу в зуби дверкою і поїхав, потім звалився в велику трубу. Ну тут простіше. Я завжди рекомендую качати стару версію. Вона не така забагована, і хоча з графікою трохи.
Следующая станция куда подальше.
І графіка не міняється. Окрім анімації облич. Вже з'являються хоч якісь емоції. Ну, в основному відкритий від здивування рот. І розширені очі. Стоп! Він казав, що народився в дев'яносто дев'ятому. Тобто йому було тринадцять десь з половиною, коли відбувся кінець світу. Де він міг в бункері навчитися водити машину? Може, в комп'ю... Може, Flat Out грав?
Машина плохо слушается руля.
Воно і понятно, ти огляд не проходиш двадцять років ще. Да, ну і очі. Да. Хм. Дороги в жахливому стані.
Эта тачка мне все равно не нравилась.
Так. Це вже новий рівень. Дякую за увагу. Далі ми побачимо, як він вибереться на поверхню. Тобто це, звичайно, ще не поверхня. Не буду псувати сюрприз. Дивіться далі самі.